Всім привіт! Підготував першу машину, це Renault Grand Scenic. В гарній комплектації, в гарному стані. Жоден елемент кузова вдруге не фарбувався. Зараз покажу заміри з приладом. Автомобіль дві тисячі сьомого року. На титанових дисках шістнадцятого розміру. На гарній літній гумі Michelin. Також в комплект додаю чотири скати на дисках зимових. Два ската Michelin, два Dunlop. Dunlop взагалі нові, можна сказати, там сім і два міліметра залишок протектора, Michelin п'ять і п'ять. Літня гума, між іншим, також п'ять і п'ять залишок протектора. Ось такий стан має автомобіль. Дуже гарно виглядає. Немає ніяких критичних ні царапинок глибоких, нічого такого, ні по салону, ні ззовні. Двигун два нуль бензин, дев'яносто дев'ять кіловат, сто тридцять п'ять лошадиних сил. Заміри по розходу палива є у попередньому відео, можна ознайомитись. Ось такий стан автомобіля. Щоб не бути багатословним, показую з приладом. О, виробився. Поїхали. Завод. Болючі місця, арочки. Ось. Будь ласка, сто сім. Соточка. Низ двері, верх двері. Так можна щелкати кожен елемент, двері, передні. Все б'ється в норму. Крила пластикові. Панорама працює, електрика працює також, абсолютно все. Кожен склопідйомник. Безключовий доступ на кожній двері. Капот. Оригінал. Стійка передня. Передні двері водійські. Понизу, поверху. Задні пасажирські. По лівому боку. Болюче місце знову ж таки. Стій, стійка задня. Без проблем.
Ой, не видно, сто тридцять три. Є. Задня ляда сто п'ятнадцять, сто сім, сто двадцять чотири, сто шістнадцять. Для дуже допитливих відразу покажу проєми. п'ятдесят дев'ять, сімдесят два, центральна стійка п'ятдесят дев'ять, пасажирський передній п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість, шістдесят шість. З водійського боку автомобіль, між іншим, семимісний. шістдесят один, шістдесят один, середня стійка шістдесят два. Вже двері не буду закривати. Водійський бік сімдесят два, шістдесят, поріг сімдесят. Тепер дивимося салон. Кермо в оригіналі. Пошкоджень взагалі немає. Навіть витертості фарби немає після хімчистки. В автомобілі є круїз, датчик світла, датчик дощу, складання дзеркал, безключовий доступ, чотири склопідйомники, гарна музика, навігація. Про навігацію не говорю, бо вона не актуальна в сьогоднішній день. Всі використовують телефони. Ось такий стан сидіння водійського. Панорама працює. Шторки без провисань. Підлокітник без пошкоджень, все чітко. В автомобілі не палили. Другий ключик там лежить. Прикурювачем жодного разу не користувалися. Автомобіль має шестиступеневу коробку передач. Цей хомут не зміняний, в оригіналі. Жодна кнопочка не затерта. Круїз-контроль, клімат-контроль, все працює. Дивіться, які педалі. Підпедальний простір. Достатньо глянути на оригінальні коврики, які йшли з цим автомобілем. Вони без жодного витоптаного місця. Ні всередині, ні знизу. Тут все чітко. Ну, так як це сценік, тут море всяких ніж. Так. Другий ряд сидінь. Тут взагалі все нове. Нове. Практична дуже машина, все складається. Третій ряд сидінь, два сидіння. Є полочка, є шторки, не пошкоджені, всі працюють, все чітко.
По багажному відділу. В комплекті є домкрат, компресор, спеціальний засіб, щоб накачувати шини. Задні шторочки також є. Точніше, не накачувати шини, а для того, щоб в випадку пробою закачати через штуцер. І самозаклейка буде. Є другий комплект е, е, цих болтів навіть до зимової гуми, бо вони на железяках ідуть, вони там трішки іншого типу. Фаркоп також є. Жоден стоп, фара не пошкоджено, немає ні тріщин, нічого такого. Все скло по колу рідне. Ще покажу ось цей бік. Нічого ніде не зломано. Все відкривається. Все працює. Мікроліфти сидінь. Все в робочому стані. Зараз ще заведу двигун, покажу вам роботу двигуна. Ось так працює двигун. Чудово заводиться як на холодну, так і на теплу. Чим мені подобаються двигуни два нуль, тим, що в них корпус термостата зроблений з метала. Відповідно, немає жодних підтікань, як буває в сценіках один і шість. Це засіб навіть був від гризунів у двадцять третьому році, рік, на, рік тому поставили. Не пошкоджено за абсолютно ніщо. Не погризено, кожух, все як має бути. Фари в чудовому стані, лінзована оптика. Для тих, хто полюбляє подивитися, чи втягується кришечка, скажу відразу, що втягується, стає на місце. Охолоджуюча рідина чистенька, світленька. По двигуну немає жодних підтікань. Ще з цікавого, є абсолютно всі е, техосмотри, які проходила, а, які проходив автомобіль в Нідерландах. Починаючи від самого першого. Навіть є виписка ось по дві тисячі чотирнадцятий рік, а потім в розрізі кожного року також є. Наразі в автомобіля пробіг двісті тридцять п'ять тисяч. Так, двісті тридцять п'ять. Працює абсолютно все. Е, окрім підлокітника. Ну, підлокітник не їздить вперед-назад. Ну, я думаю, це не є великою проблемою. Так що ось такий чудовий автомобіль пропоную вам для купівлі. Ціна буде написана в заголовку.